Наталка Гуменюк не так давно повернулася з тієї зони і, крім того, має ще інші джерела інформації. Зараз вона нам розповість більше деталей і найважливіше в цій ситуації якраз, які незручності з'явилися для населення місцевого і для волонтерів у зв'язку з введенням цього нового режиму.
Я б не називав це незручностями, я би навіть назвав це загрозою для їхнього життя в певних випадках.
Загрозою для життя.
Річ в тому, що від сьогодні є цей режим ведення перепусток, які виготовляються щонайменше 10 днів від моменту подачі заявки, а людей вже не пропускають.
Тобто щонайменше чи за 10 днів влада має надати?
За 10, ну, ніби за 10. Питання, зараз я просто поясню найголовніше перед тим, як йти в бюрократичні деталі. Фактично зупинено рух, тобто без перепустки ані з непідконтрольної території, ані з території підконтрольної не можна переїхати блокпости. Тобто сполучення немає, якщо в тебе немає перепусток.
Не маєш перепустки, ти можеш пересуватися від блокпосту до блокпосту, фактично.
Ти фактично люди, які залишилися там, на непідконтрольній території, вони виїхати не можуть. А ті люди, які якимось чином до них їхали чи мали би щось привезти, не можуть туди заїхати, бо в них немає перепустки. <clears throat> Перепустки точно їх толком оформлювати ще не почали, тому їх фактично немає ні в кого. Але, напевно, найголовніше сказати, що сьогодні ми, наприклад, спілкувалися телефоном із волонтерами, з якими ми довго вже спілкуємося, останні півроку, їх зупинили на блокпостах. Тобто в них немає цих перепусток і, наприклад, вони в'їхати не можуть. Більш того, їхав, наприклад, автобус, посилилися обстріли, і більшість людей, яка через оцю ескалацію, все-таки є люди, які почали виїжджати. От, наприклад, під Стахановом, коли виїжджали зі Стаханова, біля пункту Фащівці, завернули автобус з людьми, які хотіли виїхати, не пропустили, які хотіли виїхати з непідконтрольної території. Фащівка – це, от знаєте, є Дебальцеве і трошки далі Чорнухіно.
Угу.
Якщо чесно, ми були на цьому блокпосту, там доволі жорсткий блокпост, ну такі хлопці, які там нас не хотіли пропускати. От я просто, ну, такі, ні, не за правилами.
Ну, такі все за правилами.
Вони толком не знають, які є правила, і такі, нам сказали нікого не пропускати, ми нікого пропускати не будемо. Це питання. Вони, можливо, ну, певною мірою виконують накази, але я просто більш ідентифікувала, що це саме той блокпост, де не пропустили автобус з людьми зі Сталінграду, ой, Сталінграду, господи, перепрошую, зі Стаханова, які хотіли виїхати. І це стосується по всієї території.
І це велике питання, тому що ми, не секрет для нас, що перше, ну, і друге, питання в волонтерах. Тобто вони зараз в загальному порядку мають оформлювати ці перепустки.
Тобто всім волонтерам 10 днів фактично волонтери взагалі не можуть пересуватися цією зоною, поки не отримують ці ось додаткові перепустки.
Так.
А на якій підставі вони отримують перепустку? Вони кажуть, що ми хочемо туди поїхати, чи вони кажуть, що там мають шукати якусь прописку місцеву? Кому взагалі видаються перепустки?
В тому то й річ, що перепустки видаються, от ми робили, ну, тобто дивилися в ці документи, вони видаються людям, які, ну, тобто є мотивація, якщо є місце поховання близьких осіб, якщо місце проживання особи, яка бажає в'їхати на ту територію, або там є родичі, але це має бути документальне підтвердження, якісь телеграми про смерть або хворобу близьких осіб. Я не знаю, хто телеграма – це що? Телеграма.
Чесно, я в тому столітті, в якому я народився, вже, здається, ними не користувалися, але...
Документи, що підтверджують право власності на об'єкти нерухомості, інші документи, що мають підтвердити мету в'їзду. Але для волонтерів що це за документ, який має підтвердити, що я... От ми зараз говоримо, наприклад, з групою, ну, дуже багато, наприклад, людей там церковних, якихось громад, протестантських громад, які справді по півроку намагаються там вивозити, евакуйовувати людей, які хочуть виїхати. Тобто є в них і заявки з Горлівки, ну і з інших подібних міст.
10 днів виїхати взагалі нереально, тому що треба перепустку.
Так, але це ще не означає, що ти її отак сьогодні віддав і отримав, тому що на всій території є 4 пункти пропуску, не пропуску, де це оформлюється.
Ага.
Ми зробили цю мапу, так. І це в Луганській області одне місто, Старобільськ, яке...
Тобто спочатку, щоб подати документи, всім треба поїхати до Старобільська.
Так.
А якщо між тобою і Старобільськом блокпост?
От я не можу зрозуміти цього. А, тоді можна передавати якимось чином, в такому випадку можна, ну це можна було робити упродовж минулих 5 днів. Я також хочу уточнити, що зараз який день? Середа, так? Ми в п'ятницю говорили, і от тільки в п'ятницю якісь заявки прийшли, анкети, які треба заповнювати. Тобто оцих 10 днів для того, щоб зробити щось, їх в принципі не існувало, не було. Можна передавати, дали дозвіл, і щоб залишали на крайніх блокпостах люди.
Ну, тобто ти привіз пакет документів на крайній блокпост, до якого ти можеш доїхати, і вже з нього там
Типу, так. Вони передадуть ніби в Старобільськ, і через 10 днів тобі, може, прийде перепусточка. Ну, тобто, якщо ти під обстрілом, скажімо так, в Стаханові чи десь, ти маєш доїхати до українського блокпосту, залишити заявку, повернутися на 10 днів і через днів під обстріл, і через днів, знаючи, що до тебе ніхто не приїде, хто ще не зробив цього, і приїхати і сказати, можна я заберу свою перепустку, і відтоді я зможу виїхати.
повернутися на 10 днів під обстріл. Під обстріл.
Ти сьогодні, я знаю, спілкувалася з українськими чиновниками з цього приводу. Є якісь способи бачення того, як цю ситуацію можна спростити для волонтерів? Тому що ми розуміємо, що величезну роботу роблять саме в цьому регіоні волонтери, люди, які просто за власні кошти або кошти, зібрані від благочинців, привозять туди якусь допомогу. Можна сказати, що за 10 днів їхню роботу заблоковано. Якось це можна вирішити?
За 10 днів це швидко не вирішиться, тому що ми коли почали спілкуватися і намагалися, я ставила ці запитання, наприклад, там людям з того самого Міністерства соціальної політики.
Про яке відомство йдеться мова?
Вони до того прямого стосунку не мають. Єдине, що вони координують роботу з волонтерами. Що вони можуть сприяти, це якесь їхнє бачення. В них зараз проблема, як зробити так, щоб служби безпеки, тобто зрозуміли, хто є волонтером. Тому що як може міністерство, ну тобто як людина має доводити, що вона волонтер? Щоб було це якось бюрократизовано. Але ми розуміємо, що це трошки страшно, тому що, ну, знаєш, бюрократизація того, що якщо ти живеш волонтер в якомусь селі, я не знаю, під Дебальцево, так? Ти і так якось змінив своє життя і спрямовуєш його на допомогу там людям, а тобі ще зараз треба, ризикуєш своїм життям останні півроку, і тобі зараз треба десь в українських органах довести, що ти волонтер.
А у вас є довідка, що у вас є довідка про ту довідку, яку ви мали отримати, отримуючи довідку?
Хороше питання.
Ще інше, <clears throat> Але наскільки я можу хіба, тобто з думок зрозуміти, що це все-таки рішення, на якому ані, і ми, я наскільки знаю з джерел, що на рівні нижчому, так, в службах безпеки розуміють, що оцей режим такої званої блокади, так званої, ну, насправді воно так і є, він не дуже то ефективний, тому що всю цю територію, є тільки 4 пункти, де, ну, тобто буде 7 пунктів перетину. В урбаністичній зоні, густо заселеній, яка є степовою, той, хто хоче, диверсант, він проїде. Ну, тобто
Це великий регіон, місцеві, наприклад.
Вибач, Наталочко, ти весь час говориш про 4 місця, де можна отримати. А відповідно, просто за інструкціями СБУ в Донецькій області перепустки на в'їзд, виїзд лише в 3 населених пунктах можна отримати.
Да, я хочу назвати. В 3 і один в Луганській.
В 3 в Донецькій, один в Луганській.
Один в Донецькій, так. Тобто в Луганській це Старобільськ,
А, все, так.
А в Донецькій це Дебальцеве,
в Донецькій Дебальцево, в місто Велика Новосілка, воно так подалі до Дніпропетровської області, і Маріуполь.
І Маріуполь.
І я
Тобто в 3 зонах на півночі Донецької області, ну, точніше, це не північ Донецької області, це схід Донецької області, але зараз йдеться якраз північна частина зони бойових дій.
Захід. І от ви розумієте, наприклад, що про 10 днів. Я знаю групу зі Слов'янська, яка допомагає людям в Луганській області, людям біля з того боку Маріуполя і з іншого. Їм для того, щоб продовжити їхню діяльність і ну, привозити щось, треба поїхати в Старобільськ, треба поїхати, який дуже далеко, в Дебальцево, куди Насправді і небезпечно їхати зайвий раз і поїхати ще в Маріуполь. Це велика відстань. Тобто одній групі людей, яка їздить, ну, тобто вона там час від часу їздить, заїжджаючи через інші пункти, треба спочатку доїхати до цих трьох міст в різних, ну, тобто це великі гроші, це час, це теж, ну, така складна структура. Так от, про державні органи. Військові, ми показували щойно коментар одного з коменданта станиці Луганської, військового Збройних сил України, які кажуть, що вони наказ виконуватимуть, але вони також розуміють, що це розрізає багатьох людей, і вони самі кажуть, що люди бояться, і ми розуміємо, що буде от якась, ну, напружена ситуація, коли люди, які, наприклад, в тій самій станиці Луганській, які пощастило, бо в станиці Луганській є пункт перетину. Так? Тобто там пункт перетину буде. Тому там люди, які живуть в станиці Луганській і в Луганську, якийсь час від часу будуть його проходити. Шансів більше, ніж, наприклад, якщо ти живеш у місті Попасна, а тобі треба допомагати місту Первомайськ, яке посеред, ну, наприклад. Але чиновники говорять, що це політичне рішення. І питання це може вирішуватися тільки на рівні Ради національної безпеки і оборони, тому що якщо є рішення Ради національної безпеки і оборони, то його там Мінсоцполітики, чи Міноборони, чи Служба безпеки сама по собі не скасує, не відмінить, і чекати на те, що щось вирішиться, чи там менше, ніж 10 днів буде, якщо будуть там бити в сполох, шансів мало, якщо немає політичного рішення на рівні Ради національної безпеки і оборони.
Спілкуючись з чиновниками, є ну, зрозуміло, що ти говориш, що є якесь бажання, намагання знайти якесь альтернативне рішення, хоча б питання з волонтерами вирішити. Загалом, чи є ймовірність того, що найближчим часом вдасться цю ситуацію, ну, повернути до більш-менш такого адекватного формату, щоб повернути людям можливість хоча б залишити зону бойових дій на час обстрілів?
Ні. У них такого бачення немає, тому що це для того, щоб питання тільки в тому, як зробити перепустки. Ну, тобто, як полегшити, бажання в тому, як полегшити процес отримування перепусток. Але все одно вже усталений порядок, що ці перепустки має, ну, людина, якій надають перепустку, її органи, силові структури мають перевірити.
Окей, зрозуміло. Тобто що ми зробили? Ми окреслили зараз проблему.
Ми заблокували.
Тобто в ефірі жодного вирішення проблеми ми зараз називати не можемо, тому що не можемо.
Ну, ми окреслили проблему. Тому що люди, які хочуть виїхати сьогодні. А, ще один варіант, якщо чесно, за джерелами називався, і ви зараз подумаєте, він озвучувався, як сказати, ну, на камеру його не озвучили, але казали, якщо люди, наприклад, от, щоб ми розуміли все, з Луганської області, які живуть біля російського кордону, не можуть пройти український блокпост, бо немає перепустки, для них є варіант виїхати в Росію і через Мілове доїхати до Старобільська і оформити, ні, і оформити документ там.
Ну, але це не стосується всіх людей, які живуть
Тобто проблема ж не в тому, що людина теоретично може потрапити на територію України через територію Росії. Зважаючи, що в нас Росія ворог.
Ні, я просто... Чи я правильно тебе зрозумів, що українець для того, щоб з окупованої території України потрапити на неокуповану, має виїхати в Російську Федерацію?
без цієї довідки?
Так це буде легально. Так українець не порушить закон і його пустять, якщо він вийде зі сторони іншої області через російський кордон. Там же немає блокпосту і правил в'їзду. Українець може в'їхати через будь-яку іншу точку, крім блокпостів українських.
Тобто це тут юридична колізія фактично.
Ну, юридична колізія. Тому що людина, і вони людина, яка живе на території, контрольованій сепаратистами.
Просто я зараз підійду до карти,
Ну, ми зараз з тобою разом підійдемо, да.
це важливо. Дивись, справа в чому? В тому, що люди, які переживають на окупованій території, а у нас пункти пропуску от скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ні, пунктів 7, да, тут 7, да.
Ну, сім, окей, сім. А оце ж, це ж не кордон. Тут немає парканів, тут нічого немає.
Немає.
Українці вільно будуть пересуватися неофіційно тут. І все.
Але це зараз вважається заборонено. Вони мають мати перепустку.
Так, окей, добре. Тобто, якщо десь тут буде затримано українця, який не має перепустку, але в нього прописка отут, він буде злочинцем? Я правильно розумію?
Ну, якось, я не змогла отримати чітку відповідь на це запитання, але вони кажуть, ця людина, значить, порушить режим. Ні, ну тобто, якщо, можливо, вона вже виїхала до того, як ввели режим перепусток. Просто вона назад не в'їде без перепустки, це точно.
А вона назад так само нелегально зайде.
Ну так, але ви розумієте, якщо цю людину, перепрошую, не на блокпосту, от, наприклад, отут є, от я уявляю, ми ж там всюди були, скажімо, ось є пункт перепусток, тут буде в станиці, і буде, я знаю дуже добре цю, і от одна буде десь тут. Тобто, щоб ми також розуміли масштаби, от в Луганській області, да? Будуть ці два пункти. Тут же ж все одно стоятимуть блокпости. Якщо людина буде йти через ліс, я не знаю, чи через село, чи їхати об'їзним пунктом, так? І що цього навряд чи це будуть робити. Але якщо з нею щось станеться і її...
<clears throat> Чому я це все запитую і чому я про це все кажу? Тому що ми, коли наші колеги робили розслідування про Іловайськ, і там була інформація, що у них наші от блокпости українські перед Іловайськом стояли що 5 кілометрів.
Ну, так.
Військовослужбовці кажуть, що згідно до військової стратегії, при тому, що кожних 5 кілометрів блокпости, Через ці вікна може пройти ціла дивізія військова. Що вже говорити про місцеве населення, яке живе на окупованій території?
Та ми говорили, ми їздили з людьми, які там живуть в Слов'янську під час того, коли там стояв Гіркін, коли там були найгірші блокпости в світі, і вони проїжджали.
До речі, про що говорять люди?
Бояться, не знають, кажуть, питають, чи це нас заблокували. Про що говорять люди? Ну, вони бояться. Комендант нам розказує, що до нього підходять люди і бояться, бо в нього мама в Луганську, той там, де зробити цю перепустку. Вони так само переживають, що якби оці два пункти перепусту, де стоять військові, стануть якимось місцям скупченням, перепрошую. В чому ще питання? Ви знаєте, що маршрутку в Волновасі все-таки, ну, тобто, там розстріляли біля блокпоста, так? В даному випадку, якщо люди будуть приходити на блокпости і там залишати, ну, тобто документи, це більша загроза, тому що це буде накопичення людей біля об'єктів, які регулярно обстрілюються.
Загроза ще більше зросте.
Бо я була на тому, ми були на блокпосту в станиці Луганській. Він постійно обстрілюється, там небезпечно знаходитися. Ну, тобто вони інколи там з метою безпеки, в принципі, його перекривають, так? Але це не те місце. Але з іншого боку, інакше взагалі не можна. Ну, інакше куди? Інакше треба, тобто, тому що ж вже є, це перший пункт. До Старобільська ти ж не дійдеш. Ну, це виглядає дуже
Дивно.
дивно і, ну, люди панікують, буквально панікують.
Давайте тоді, от прямо зараз в прямому ефірі такий прообраз планування зробимо. Кого можемо запросити до обговорення цієї теми?
Мені здається, Служба безпеки і Рада національної безпеки і оборони. І армія. Ну, тобто це ті структури, які мають до цього стосунок. Тому що,
А чому не Міністерство соціальної політики, наприклад?
ну, тому що я з ними говорила, вони кажуть, що це режим, який в СБУ впроваджує.
Тобто вони не займаються запровадженням цього режиму, їхня робота вирішити проблеми тих, хто вирішив переселитися, переселенців.
Так. Тобто це, говорять, що це рішення на рівні Ради національної безпеки і оборони. І тому всі чиновники кажуть, що немає вищого органу. Навіть на рівні, ну, конкретного міністерства це вирішити дуже складно.
Ну, по суті, ми свою місію на даному етапі висвітлили, ми підняли проблемне запитання, далі вже необхідно буде його обговорювати так.
Ми щойно окреслили проблему, жодного адекватного вирішення цієї проблеми, я наскільки розумію, ми не знайшли і не приходить нічого на думку, але в будь-якому випадку спробуємо зв'язатися з компетентними людьми і поставити їм ці запитання вже найближчим часом.
Але я тільки застережу, коли ти говориш з людьми, які хочуть, щоб вирішити, вони кажуть, от є перепустка і передають оцей перелік документів, що от поки на сьогодні державне рішення чи якась відповідь звучить так: ми намагаємося полегшити процес отримання цих перепусток.
Ну, по суті, маємо ж твій сюжет звідтам, та, про те, як частина сюжету, військовий комендант станиці Луганської про
Ну, це частина сюжету, наскільки я розумію.
Це його коментар.
перекриття руху.
Так, ми ж один сюжет вже.
А коли буде повна версія сюжету, ця вже опублікована.
Ні, ми про сюжет ми вже зробили, ми робили напередодні матеріал.
Ага, я зрозумів, про який йдеться.
Оцей про прикордоння, а це ще додатково до нього коментар коменданта.
Угу.